Всім привіт! Сьогодні дев'яте червня, е, двадцять п'ятий рік. Е, Що цікавого сталося? Да, дофіга чого. Е, На початку травня мої шляхи з компанією Pet Technologies розійшлися. Ось е, відразу, в принципі, знайшов роботу. Є така компанія Київспец дві тисячі, вони ж виробники е, рушникосушарок торгової марки Дефі та е, твердопаливних котлів та ну, прочої супутки, там пелетних пальників, бункерів під пелети торгової марки Фенікс. Ось, е, якби стажувався, вивчив продукт, гарний продукт. Е, Також менеджер зі збуту, думав продавати, наче все йшло добре, але не пройшов місяць, прийшла мені повістка. Ось, ну, оскільки ховатися це не моє, то якби пішов, е, мене розподілили. Ось, і у п'ятницю їду на Б З В П, що розшифровується як базова військова підготовка. Ось, а, який рід там військ, який посада, ще не, не знаю, але за, можна сказати, місяць дуже круто моє життя <laughs> помінялось. Ось, ну, ну, вночі шахеди літають, ракети літають, тобто наші погані сусіди свою тактику не міняють, пужають мирне населення. Якби, ну, що ж, якщо послухати там якихось експертів, то, ну, або навіть не експертів, а просто людей, що шарять, то можна зробити висновок, що скоро просто у них бабки закінчаться і на цьому все. Головне, щоб вони раніше у нас не закінчились. Ось. Ну і поки оця вся штука, чекаю там відряджені такого-такого, на уклоні таксував, підтаксовував. І можу, в принципі, розказати деякі підводні також камені, як вони трошки дурять е, водіїв фрілансерів, типу у мене, у яких немає там наліпочки уклона на машині, да, типу. Ось, бо замічав деякі фішки. Ось, ну і про це також окремим, напевно, відео розкажу, щоб було мені на пам'ять, а можливо, хтось подивиться, буде корисно.